Світ освятився. У Вифлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити, людям на щастя з'явився.
Вітаємо юних колядників зі Стрітівки.
Полі, полі, соява стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Пастушки у полі овечок стерегли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Прибігли, прибігли, та й стали питати, чи позволиш, Божа мати, Ісусові співати, чи позволиш, Божа мати, Ісусові співати. Ісусе маленький, поміж пастушками, даруй щастя і здоров'я для тата і для мами, даруй щастя і здоров'я для тата і для мами. Ісусе маленький, що лежить в ясельці, даруй много й блага літа нашому владиці, даруй много й блага літа нашому владиці. Ісусе маленький, із Божого раю, даруй щастя й кращу долю для рідного краю, даруй щастя й кращу долю для рідного краю.
На святвечір раз юрбою ми ходили з колядою, а була така ворожа, що аж плакав Міхоноша, бо у торбу з пиріжками Набивався сніг грудками, довелося торбу зняти, під полою прив'язати. Та як бігти по льоду, розгубив він коляду. Пиріжки ми відшукали, хоч і снігом позбирали, а горішки загубились, вранці білки поживились. Ну та це вже не біда, не пропала ж коляда.
Тиша спадає на землю усюди, тиша та ніжність у наших серцях. Ангел співає: радійте всі люди, радість і мир на землі й небесах. Подумки вирушили у Палестину, у Віфлеєм у минулі літа. Зірка нам вкаже дорогу до Сина, Божого Сина Ісуса Христа. Перед святим немовлям на коліна схилимось і принесемо дари: золото віри, радості, миру, смирну та ладну, молитви й хвали.
У променях небесної зорі, у променях небесної зорі, у променях небесної зорі, у співі Віфлеємської зорі весь світ зустрічає день Різдва Христова. Радійте всі, дорослі і малі. О християни, торжествуйте нині, предвічний Бог на світ родився днесь.
Пречистая Діва Сина породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі йдуть покорі три славні три царі, три славні царі і приносять дари Христу в віру. Три славні царі і приносять дари Христу в віру. І ми разом нині Ісусу дитині поклін всі віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його Прославляймо щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо щирим серцем та чистим. Пречистая Діва Сина породила, ой, та так раненько. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Хай добро перемагає і Христос в душі живе, вас від зла охороняє, мир та щастя вам дає.
А по цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
З Різдвом Христовим!
Дякуємо нашим.